Але ми знову приїхали. Йом пересете. Ручник так собі працює. І щось, щось наш водій трішки завтикав, і він... Тут нам треба гальмувати. Наш чувак взагалі якийсь обезбашений перед е, поворотом. Так, третя передача. Давай, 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 боком, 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 боком. Обережно зайшли. Та ти що? двадцять літрів оливи. І чувак, ти куди повертаєш без поворотників? Да. Що ми не встигнемо навіть, якщо враховувати нашу потужність. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по такій русі, як BeamNG.drive, і давайте уявимо ситуацію, нібито ми молоді студенти проспали на пари, і сьогодні в нас не просто пари, а сьогодні в нас екзамен, на який треба приїхати, щоб його здати, тому що другого шансу в нас немає, і в нас є такий прекрасний автомобіль, як бі ем дабл ю і тридцять дев'ять. І що ви думаєте? Звісно ж таки, ми вилітаємо з хати, сідаємо в нашу бі ем дабл ю і тридцять дев'ять і навалюємо до нашого інституту або коледжу. Я не знаю, де наш там уявний персонаж, е, навчається, але тим не менш, і всі ці дії в нас сьогодні будуть відбуватися від першої особи. Тому, пані та панове, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки. Ну і перед початком даного ролика я би хотів побажати приємного перегляду, так якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, харе вже повтати, давайте вже навалювати. Ну що ж, пані та панове, бі ем дабл ю і тридцять дев'ять у нас незвичайно, тут у нас стоїть чотирьохлітровий моторчик, в нас по навігації я вже виставив, куди нам треба їхати, тому що, ну, ми дуже мало ходимо на пари, ми дуже рідко там з'являємось, і ми, якщо чесно, навіть не знаємо, куди їхати, але, тим не менш, сьогодні в нас дуже і дуже важне заняття, тому нам треба понавалювати якомога швидше. Ми будемо їздити боком, ми будемо їздити прямо, і в нас є вже біда тим, що ми вже розбили наш автомобіль. Але нас це не зупиняє, тому що нам сказали, що якщо ми не приїдемо, то нас відрахують з навчання і нам буде габела. А все ж таки, ну, батьки думають, що я навчаюся на всі п'ятірки, думають, що в мене немає ніякої запари, а все ж таки в мене є запари, тому що я вибрав кращу роботу, ніж навчання, і це було помилкою, тому що я зараз навалюю для того, щоб здати екзамен, щоб мене не відрахували. А бі ем дабл ю і тридцять дев'ять так-то навалює, будь здоров. Ой-ой-ой, давай боком, боком, боком. А наш персонажик, а наш персон... Блін, наш персонаж так там вміє боком навалювати, він непогано це робить. Трішки зачепив, щоправда, в нас заборчик, але, але, я думаю, нічого страшного, ми навалюємо п'ята передача. Ой-ой-ой, нас, нас носить боком, тому що тут ще в нас встановлена лиса резина, тому що ми купили дану бі ем дабл ю і ми не встигли поміняти резину, так як знову ж таки, знову ж таки не було часу і, на жаль, ми приїхали в стовп. Да, ну, Е, давайте зробимо другу спробу. Але B M W навалює прям дуже-дуже круто. Боком вона прям їде, ну прям будь здоров. Прям обалденно. Четверта передача. Я ж кажу, у нас персонаж може боком навалювати, трішки зачепили в нас бордюрку колесом, але сподіваюся, що нічого страшного в цьому немає, тому... Так, третя передача з хрустом вмикаємо, все як треба, тому полетіла четверта. Давай трішки боком, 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 боком навалюємо. Нормально, нормально, нормально. Блін, B M W E тридцять дев'ять. Тут ще у нас е, стоїть незвичайний там три літра дизель або двохлітровий якийсь мотор бензиновий. А тут у нас стоїть чотири і чотири. чотири і чотири бензин, тому точила, їде, будь здоров, і ми, походу, приїхали, тому що все. Окей. Так, в мене була невеличка технічна пауза, і давайте ми понавалюємо далі. Не знаю, пані та панове, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи подобається вам, як ми шашкуємо від першої особи, чи все ж таки вам подобається, як ми шашкуємо від третьої особи, тому що мені здається, від першої особи це якось більш цікавіше і більш реалістичніше, як на мене. Третя передача боком, я трішки зробив гучність автомобіля по гучності більше, тому що, як на мене, він був занадто тихий. Четверта передача з ручничком ми заходимо боком, знову ж таки, лиса гума і, ну, так та щеплення з дорогою майже немає, тому четверта передача, ой-ой-ой, нас, наступа несе боком просто нереально. Я не знаю, що це за звір такий, але, але ми знову приїхали, йом пересете. Що у нас по пошкодженням? Ну, не так все критично, але я думаю, що ми вже не встигли на наш екзамен. Тому робимо нашу наступну спробу. Друга, третя передача, полетіли. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, тільки студент так може боком навалювати, хоча, якщо чесно, я не дуже розумію, на якій він роботі працює студент цей, те, що в нього B M W E тридцять дев'ять. Ну, не будемо а, в це діло влазити, але, але тим не менш, тим не менш, нам треба навалювати. Це четверта передача, боком, боком, боком. Ой-ой-ой, як же вона смачно навалює боком. Ти що, ти що? Це просто пісня. Я думаю, е, зробити шашечки від третьої, від першої особи, тому що від треть, від першої особи давненько не було відосиків, і останній відосик, який був від першої особи, начебто непогано вам зайшов, начебто непогано вам сподобався. Так, третя передача, давай, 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 боком, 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 обережно зайшли. Та ти що? Я ж кажу, в нас студент тупо ювелір, він ще, окрім роботи і навчання, він ще умудряється ходити на уроки дріфту, але, на жаль, йому це ніяк не допомагає, він зачіпляє ж два автомобіля. Він розуміє, що він студент, але не залишається грошей, йому треба навалювати якомога швидше, поки не дали, саме розумієте чого. Тому Він навіть не зупиняється, він навіть не дивиться на пошкодження, вмикає п'яту передачу і їде, поки йому не дали ляща, так скажемо, да? І, на жаль, тут, скоріш за все, його кінцевий шлях. Хоча, хоча, можливо, він встигне. Можливо, він встигне. Ні, він заїде в задню частину і бішу. Але, але він знову ж таки розуміє, що грошей в нього нема розплатитися, тому він знову ж таки не дивиться на пошкодження і навалює далі, тому що, тому що ремонт він вже не вивезе. Він розуміє, що його автомобіль вже постраждав, і той автомобіль, а ще прикол в тому, що на нашому автомобілі нема страховки. Так, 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 нема страховки, тому що ми його купили на останні свої гроші, і тут є проблема. Але, але, тим не менш, на B M W E тридцять дев'ять до е, нашого інституту ми доїхали. Ну, не знаю, чи схоже це на інститут чи ні, але давайте уявимо, що це типу інститут. І що у нас по пошкодженням? Трішечки капотик, бампер, крило і інше крило. Ну, не так все критично, як могло бути. Добре, давайте поміняємо автомобіль і будемо навалювати далі. Ну що ж, пані та панове, ось цей автомобіль, я думаю, реально схожий на автомобіль студента, тому що тут ледве-ледве працює двигун, у нас кузова зовсім немає, вона димить, коптить, ходової частини у нас також немає, але, тим не менш, у нас є люк, у нас є механіка, і я думаю, час навалювати до коледжу. У даного студента в нас також все дуже і дуже печально, і його B M W, ну, порівняно з Е тридцять дев'ять зовсім не їде. Тому, тому він вирішує взагалі не гальмувати майже, боком вона не їде, тому що потужності немає, ну двигун ледве-ледве вже живе, він сюди вже, е, залив перед виїздом двадцять літрів оливи, і чувак, ти куди повертаєш без поворотників? Да, ось ми приїхали, ось і все. Ну, до побачення, получається. Да, тут же і двадцять літрів, е, мастила не допоможе, які ми залили в двигунчик, тому що, ну, тут вони безсильні. Добре, ми розуміємо, що у нас потужності майже немає через те, що двигунчик ледве-ледве живе наш, і нам треба навалювати в отсічечку лупіть, тому що, ну, все ж таки, скоріше за все, в даного студента цей автомобіль в останній шлях. Тобто ляже двигун і ляже йому на це абсолютно все одно. Так, давай, поїхали, але порівняно з тим автомобілем, тут є в нас хоча б гума, і даний автомобіль хоча б більш-менш стоїть на дорозі, тому давайте спробуємо на ній. Я розумію, що це не так весело, як то було на той Е тридцять дев'ять, яка навалювала боком, дай боже, але тим не менш, тим не менш, теж цікаво, і тут ми трішки не розрахували, і ми в'їжджаємо, скоріш за все, в передній автомобіль і в'їжджаємо ще й в бордюр. І все, нас задню ось просто-напросто вирвало. Окей, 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 ой-ой-ой, яка ж йому габела.
Тільки в такому випадку він більш-менш їде, коли він в централі її розгазовує, але тим не менш, я не знаю, як він її взагалі обслуговує, чи обслуговує він взагалі, можливо, він її купив і навіть не збирається обслуговувати. Ручник так собі працює. І щось, щось наш водій трішки завтикав, і він в'їхав в токсичний автомобіль, але, але навалюємо далі. Начебто у нас по пошкодженням нічого такого критичного немає, тому let's go. Пані та панове, до речі, якщо знову ж таки у вас є бажанечко, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам краще, коли я навалюю від третьої особи чи від першої особи. Мені здається, від першої особи більш реалістичніше, а від третьої особи більш епічніше. Але знову ж таки, напишіть в коментарях, як більше вам подобається, тому що мені завжди раніше подобалось по BeamNG Drive дивитися відоси, де гравці, тобто люди, да, навалюють першу особу. Чогось мені більше так було цікавіше, тому що тут якось більше екшену, більш реалістичніше, але не видно усіляких ефектів, які знаходяться в нас, ой-ой-ой, нас заносить, які знаходяться в нас а, все ж таки навколо нас, коротше, які знаходяться. Оп-оп-оп, тихо, чувак, ти куди повертаєш, мене гальм немає. Так, давай на нейтралі розгазовуємо першу. Let's go, в отсічечку лупимо другу. Все начебто непогано йде, начебто наш двигунчик ще більш-менш живе. І він ще умудряється боком їздити, ти прикинь, він ще з ручником хоче заходити боком, коли його тачка зовсім не їде. Ну, ненормальний, ненормальний взагалі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, ювелір, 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 нічого не сказати. В натурі ювелір. Так, а я трішечки, трішечки, тут я не поставив навігатор, тому я навіть не знаю, куди мені їхати, тому, ну, я вважаю, що нічого страшного, зараз кудись ми стопудово доїдемо, але я думаю, що ми, скоріш за все, доїдемо вже до СТО, а не до нашого навчального закладу. Добре, погнали, а я, походу, реально провтикав поворот. Я, походу, реально провтикав поворот. Ось що значить, коли ти не ставиш, е, е, коли ти не ставиш в навігаторі точку. Ну добре, нічого страшного, навалюємо далі. Але, блін, Е тридцять, Е тридцять чотири це зовсім не їде, все ж таки, хоч. Ну, типу, я думав, вона буде більш бодрішою. Так, третя передача, ми намагаємося йти боком, але в нас це ніяк зовсім не виходить, на жаль. Ну, начебто куди, кудись, кудись ми ще їдемо. Не знаю куди, але кудись, начебто, ми ще направляємося, і щось я так думаю, що... Ой-ой-ой, не занесло! Не занесло, не занесло. Наш чувак не впорався з керуванням, і він в'їхав прям задньою частиною. Ну добре, що хоча б задньою частиною, не передньою, задньою. Ну, хоча б наш студент вижив в цьому випадку. Так. Ну, в принципі, в принципі, у нас тепер просто не седан, а хетчбек. Добре, пропоную взяти трішки інший автомобіль.
Пані та панове, я розумію, що ми починали з B M W, але закінчимо ми сьогоднішній відеоролик Subaru. Це у нас Subaru V R X S T I, яка в нас заряджена, в якій відключається стабілізація і в якій є нітро. Я не знаю, як він цього поставив, але чувак наш, походу, передивився N F S або передивився Форсажа, і він вирішив понавалювати, а ця Subaru навалює, ну, не гірше, аніж та Е тридцять дев'ять. Е тридцять дев'ять була більш веселіша, тому що там був задній привід, а тут є повний привід і стабільність. Хоча, чекайте. Так, все. На цей раз я хоча б поставив, е, на карті точку, куди нам треба їхати, тому що, знову ж таки, ми не знаємо. Тому навалюємо. Третя, четверта передача, let's go. Ну, начебто даний автомобіль реально дуже весело навалює, і він більш-менш стоїть на дорозі за рахунок того, що у нього повний привід. Тут у нас шість передач, і тут нам треба гальмувати. Наш чувак взагалі якийсь обезбашений перед, е, поворотом гальмувати, коли в нас була швидкість двісті кілометрів на годину. Це просто жесть. Третя передача. Let's go, в осічечку лупимо, і начебто поки що все непогано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми розуміємо, що яма нас підкидує, але ми начебто якось втримали наш автомобіль. Ми не розуміємо, як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як, як, як же це епічно, це просто жесть. Так, галь-, по гальмам. Четверта передача. Ой-ой-ой, на механіки, на механіки навалювати просто обалденно. Так, тут ми розуміємо, що ми не встигнемо навіть, якщо враховувати нашу потужність. Так, по гальмам. Гальма тут просто на всі сто відсотків відпрацьовують. Ми не розуміємо, що наш тіп стоїть, тому ми його обганяємо і ми доїжджаємо до нашого інституту або коледжу за лічені хвилини, тому що, ну, Subaru, Subaru робить, е, речі, і, в принципі, наша задача виконана. Можливо, я дуже, не дуже поставив нашу задачу, тому що це не дуже схоже на, е, коледж, але, тим не менш, уявимо, що це типу коледж або інститут. Тому, пані та панове, я пропоную вже на цьому закінчувати нашу серію. Я вважаю, що вона була досить таки непогана, бо понавалював на трьох автомобілях, дві B M W і одна Subaru, і ці всі три автомобілі, мені, як на мене, були дуже і дуже емоційні. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписали на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд і гарного вам дня. Ну і знову ж таки, вже по традиції, до нових зустрічей!